Ось три практичні поради, які допоможуть підтримати родичів військовослужбовця, дружину, маму, близьких. Ми вже говорили багато про те, що родичі військових перебувають в стані такої постійної напруги, гіперпильності, постійно перевіряють телефон. Також змінюються ролі, і вони починають на себе брати набагато більше відповідальності, більше ролей. І загалом це достатньо складно. І треба просто бути добрим до цього і піклуватись про них. Що може допомогти? Перше, не відбирайте в неї, якщо це мама або дружина, значення її ролі. Для дружини чи мами військового важливо відчувати, що її турбота, молитви, листи, а її підтримка, вони мають сенс. Не варто казати: ти нічого не зміниш, прийми це, треба жити далі. Навпаки, підкреслюйте цінність її любові, її вірності. Те, що ти робиш, важливо. Те, що ти робиш, більше, ніж здається. Це допомагає зберігати ідентичність, коли все інше здається розмитим. Друге, допоможіть відновити контакт з тілом і реальністю. В стані постійного очікування люди часто завмирають. Тіло таке скукожене, напружене, дихання поверхневе. Можна м'яко нагадувати повертатись до тілесного. Давай пройдемось. Пішли вип'ємо чаю на вулиці, пішли в кав'ярню, класно тут є поруч. Такі прості дії, вони стабілізують нервову систему, зменшують рівень кортизолу, гормону стресу. Це не розмова про війну, але спосіб допомогти вижити нервово. І третє, пам'ятайте, що підтримка має бути довготривалою. Після повернення військового біль не зникає, він лише змінює форму. Дружині чи мамі потрібен час, щоб адаптуватись до нового етапу. Ваша підтримка має бути максимально турботливою і довгостроковою. Ви маєте бути поруч не тільки разово, а стабільно. Щиро питайте, підтримуйте і піклуйтесь про тих, хто поруч з вами, про близьких військовослужбовців, а також про свій емоційний стан, щоб бути в ресурсі для цього. Якщо це було корисно, поставте тут реакцію або плюс в коментарях. Дякую.